Вітання, мене звати Сергій Пономаренко, я керівник напряму CRM в Brutal Marketing, і з 2019 року ми спрощуємо роботу компаній, робимо її зрозумілішою та більш керованою за допомогою сучасних цифрових інструментів. Перш за все, наша спеціалізація охоплює три напрями. Це впровадження CRM-систем у відділи продажів та маркетингу. По-друге, це контроль якості роботи відділу продажів, що дозволяє вашому комерційному відділу системно та регулярно підвищувати власні результати. І по-третє, це автоматизація бізнес-процесів. За допомогою CRM-систем ми спрощуємо взаємодію між підрозділами вашої компанії. Значна частина нашої роботи – це впровадження CRM-систем. Ми спеціалізуємося на кількох системах і в залежності від вашого запиту підбираємо оптимальний варіант, автоматизуємо процеси продажів, налаштовуємо воронки продажів, інтегруємо телефонію, дзвінки, пошту, соцмережі, месенджери, все, що необхідно для спілкування з вашими клієнтами, всі інструменти ми збираємо в одній системі, в одному просторі. В результаті впровадження CRM-системи у вас буде впорядкована та прозора клієнтська база, налаштована автоматизація завдань та процесів, а також інтегровані всі необхідні інструменти для роботи із клієнтами. І все це буде знаходитись в єдиному просторі, в єдиній системі. За час нашої роботи ми накопичили досить значні експертні знання в різних сферах. Ми працювали із виробничими компаніями, із будівельними організаціями, із підприємствами, які займаються продажем товарів, послуг і багато інших. Серед наших клієнтів є клієнти не лише з України, а й з всього світу. Ті, які хоч хочеться виділити, це Algorithmics, Top Education, Єва Сота, Norus, Botico, United Plumbing, Roofing and Siding of Cape Cod, Indigo Mental Club, E7, Academic Works. І насправді ми дуже пишаємось, що з багатьма нашими клієнтами ми співпрацюємо не один рік. CRM-системи, з якими ми працюємо, вони дозволяють автоматизувати будь-які бізнес-процеси вашої компанії, налагодити роботу із чатами, календарями, завданнями та проектами. Це дає комплексний продукт, у якому вся діяльність компанії, як внутрішня, так і робота із клієнтами, вона знаходиться в одному місці. Це дуже зручно, наочно та прозоро. CRM-системи дозволяють формувати внутрішні звіти, які в свою чергу дозволяють бачити прозору і чітку динаміку компанії за певний період та отримувати всі необхідні вам показники для прийняття рішень. Декілька слів про команду. Наша команда регулярно займає значні місця в різних профільних рейтингах, рейтингах телефоній, рейтингах інтеграторів. І ми особливо пишаємось нашими кейсами. Ми часто беремо інтерв'ю в наших клієнтів і детально про це розповідаємо на нашому сайті і також в наших соцмережах. Тому там ви можете знайти описи також деяких кейсів наших клієнтів. Звісно, ми не можемо викладати всі кейси, тому що багато проєктів, з якими ми працюємо, вони знаходяться під NDA, але та частина, яка дозволена, ми з радістю завжди з вами ділимось. Основною цінністю нашої компанії є насправді досвід та експертиза в різних нішах. Ми дуже уважно слухаємо запити наших клієнтів і зазвичай пропонуємо оптимальні рішення, а не лише якісь технічні налаштування. Як правило, перед початком проекту ми укладаємо договір із кожним клієнтом, де детально прописуємо кожен з етапів робіт і даємо гарантію на результат. Ми впевнені у власних послугах, і тому наші клієнти юридично завжди захищені. Нашою сильною стороною є навчання. Після впровадження CRM-системи ми показуємо нашим клієнтам, працівникам наших замовників, як працювати в системі із конкретними процесами. Ми відповідаємо на всі запитання користувачів і також підтримуємо їх, щоб вони були впевнені у правильності роботи. Тож, звертайтесь, ми з радістю обговоримо ваші задачі і ставайте клієнтами Brutal Marketing.